Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу розповісти про важливість реабілітації для онкохворих пацієнтів. У пацієнтів з онкогематологічними захворюваннями після проведеного хіміотерапевтичного лікування спостерігається багато порушень у вигляді ускладнень чутливості, слабкості, м'язевої та загальної, тремору кінцівок, шаткості при ходьбі, головокружінні. Окрім призначеного лікування, що допомагає впоратись з цим, і фізична терапія. Щоденне виконання невеликого комплексу вправ і хода допомагають швидше повернутися до звичного життя, відновити соціальну активність. Найперше, вам потрібно поспілкуватися зі своїм лікуючим онкогематологом стосовно дозволу на проведення фізичної терапії. Потім проконсультуватися з лікарем фізичної та реабілітаційної медицини. Але якщо немає такої можливості, то при відсутності перерахованих моментів у вигляді температури вище 38 градусів, високого тиску, вираженого головного болю, нудоти, блювоти, діареї, загрози кровотечі, вираженого запоморочення, слабкості, обумовленої досить низьким гемоглобіном, можна, навіть бажано, виконувати невеликий комплекс вправ вранці або в другій половині дня, саме тоді, коли вам зручно, що допоможе себе добре почувати та виконувати домашні або робочі завдання. При виконанні вправ орієнтуйтесь на прискорення серцебиття, задишку, пітливість та втому. При посиленні цих моментів зробіть невелику перерву та відпочиньте, потім можете продовжувати. Починайте з невеликої кількості вправ, через 2-3 тижні їх можна збільшити. Окрім цього, допомагає звичайна хода, піша прогулянка або дозована хода, що позитивно впливає на серцево-судинну, дихальну і нервово-м'язеву системи. Хода дозується за темпом ходи. Повільне враховується від 60 до 80 кроків за хвилину, більш середній темп 90-100 кроків за хвилину. Починайте з повільного темпу. Через 2-3 місяці темп можна пришвидшити до середнього, але потрібно прислухатись до своїх відчуттів. При виникненні втоми, неприємних відчуттів потрібно зменшити темп або просто відпочити. Під час прогулянок піших намагайтесь правильно дихати. На 4 кроки робите вдих, на 6-8 видих. Вдих та видих ви виконуєте повільно, через ніс, ритмічно на кожен крок.
Крім того, якщо важко робити через ніс, видих можна робити через рот. Намагайтесь дихати животом. Вдих, живіт при цьому надувається, на видосі живіт здувається, як м'ячик. Починайте з невеликої відстані, поступово відстань збільшуйте. Пам'ятайте, що робота по дому – це теж фізичне навантаження і періодично відпочивайте. Намагайтесь розділяти домашню роботу та відпочинки. А тепер ми покажемо вам комплекс вправ для домашніх виконання. Комплекс може бути або сидячи, якщо вам важко стояти, або стоячи, якщо це вже легше робити. Зараз ми вам покажемо комплекс вправ для покращення моторики в кінцівках. В цьому нам допоможе асистент фізичного терапевта Ольга Анатоліївна. Частина комплексу буде показана сидячи. Якщо ви можете спокійно стояти, то потім можна виконувати другу частину, яка буде стоячи. Починаємо. Вправа перша. Руки опущені, плечі вгору, робимо вдих. Плечі опускаємо, робимо видих. Можна виконати 10 разів. Наступна вправа. Руки перед грудьми. Пальці стиснути в кулак і розправити. Навантаження збільшуємо поступово. Виконуємо до 50 разів. З 20-го разу починаємо збільшувати навантаження. Наступна вправа. Ноги випрямлені, стопи на себе. Тягнемо на себе, потім від себе. Виконуємо до 50 разів. Навантаження поступово збільшуємо, починаючи з 20-го разу. Наступна вправа. Руки в сторони, робимо вдих. На видосі обнімаємо себе за плечі. Видих робимо максимально довгий. Вправу виконуємо 10-12 разів. Наступна вправа. Вдих, голова рівно, очі дивимось перед собою. На видосі опускаємо голову до грудної клітини. Повторюємо від 8 до 10 разів.
Наступна вправа. Витягуємо перед собою руки і ноги. Одночасно крутимо стопами в один бік, потім в інший. Вправу робимо повільно, дихання не затримуємо. Виконуємо до 20 разів. Наступна вправа. Згинаємо руки у ліктьових суглобах. Вправу виконуємо від 10 до 20 разів. Наступна вправа. Випрямити дві ноги на видосі, опустити на підлогу на вдосі. Виконуємо до 10 разів. Наступна вправа – діафрагмальне дихання. На вдосі живіт надувається, на видосі втягується. Виконуємо до 10 разів. Робимо повільно. Для зручності краще покласти руки на живіт. Наступна вправа. Вдих, піднімаємо руки вгору. Видих, опускаємо руки. До 10 разів виконуємо. Наступна вправа. Розводимо руки в сторони, робимо вдих. На видосі підтягуємо зігнуту в коліні ногу до живота і обхоплюємо долонями коліно. По 10 разів на кожну ногу.
Цю частину вправ можна робити для початку. Якщо вам це легко виконувати, можете додати другу частину, яка виконується стоячи. Перша вправа. Руки вздовж тулуба. Піднімаємо руки через сторони вгору з одночасним підйомом на носочки. При цьому робимо вдих. На видосі опускаємо і руки, і носочки. Робимо до 10 разів. Для другої нам потрібен стільчик. Притримуючись руками за спинку стільчика, перекатуємось з п'яточки на носочки. Виконуємо 10 разів. Наступна вправа. Притримуючись руками за спинку стільчика, одну ногу згинаємо у коліні і піднімаємо, відриваємо від полу. Утримуємо баланс на одній нозі 5-10 секунд. Робимо на кожну ногу по 8-10 разів. Коли впевнено можете стояти, можна без підтримки за стільчик. Наступна вправа. Стоячи з боку стільчика, тримаючись рукою за спинку. Помірний вдих і на повільному видосі махи рукою ногою вперед і назад. Виконуємо по 8-10 разів з кожного боку. Для наступної вправи залишаємо стульчик для страховки поряд. Розводимо руки в сторони на рівні плечових суглобів, на вдосі, на видосі. Переносимо вагу з однієї ноги на іншу, коліно другої підтягуємо і охоплюємо. Робимо видих.
Вправу виконуємо по 10 разів на кожну ногу. Наступна вправа. Сідаємо на край стільця. Одну ногу витягуємо поперед себе на п'ятку, носок тягнемо на себе. З прямою спиною на видосі опускаємось до рівної ноги. Поки не відчуваємо розтяжіння м'язів задньої поверхні стегна. Тягнетесь так, як вам зручно. Затримуюсь в кінці вправи на 15-20 секунд. На кожну ногу робимо від 8 до 10 разів. Закінчуємо вправи спокійним диханням. Руки на колінах, плечі опущені, голова нахилена, очі заплющені. Спокійно дихаємо 2-3 хвилини. Повільний вдих, повільний видих. Пам'ятаємо, вправи бажано виконувати кожен день для досягнення результату. І навіть коли ви його досягли, для його підтримання. Дякуємо Ольгі Анатоліївні за допомогу у виконанні вправ. Пам'ятаємо, вправи потрібно виконувати кожен день, поступово збільшуючи навантаження. Важко, не важко, потрібно себе підняти з ліжка і починати працювати. Тільки тоді ви досягнете необхідного результату. Навіть якщо ви захворіли, або пропустили по якійсь причині, повторюємо на наступний день або після видужання. Бажаємо всім сил, терпіння, наснаги у досягненні бажаних результатів. Сподіваємося, що наша сьогоднішня зустріч принесе вам користь, допоможе досягти бажаних результатів. До наступних зустрічей!